Майбутня мирна угода між Україною і Росією потребуватиме компромісів з обох сторін. Про це заявив новопризначений керівник зовнішньополітичного відомства США Марко Рубіо. Однак на які саме поступки повинна піти Україна, не уточнив, не назвав держсекретар ймовірних термінів закінчення війни. Проте наголосив, що припинення вогню наразі є пріоритетом для Дональда Трампа і наразі готує кроки для миру. При цьому Рубіо зазначив, що Росія у цій війні є агресором.
Ми не будемо забігати наперед, обговорюючи деталі переговорів. Ці питання, особливо на такому рівні, мають вирішуватися дипломатично, а не публічно. Остаточні рішення щодо того, на що погоджуватися, будуть ухвалювати самі країни-учасниці, як українці, так і росіяни. Марко Рубіо, держсекретар США.
Президент Франції Еммануель Макрон оголосив про посилення армії, доручив уряду напрацювати проєкт щодо мобілізації більшої кількості молодих добровольців. За словами політика, війна в Україні швидко не закінчиться, а загрози лише будуть накопичуватися. Тож Франція мусить адаптуватися. Країна прагне до дві тисячі тридцятого року збільшити кількість діючих військовослужбовців до двохсот тисяч, а резервістів до вісімдесяти тисяч. Туреччина провела масштабні військові навчання одразу в трьох морях – Чорному, Егейському і Середземному. Як повідомили в Міноборони країни, до вишколу, окрім військово-морських сил, залучили підрозділи сухопутних і повітряних сил, а також командування берегової охорони. Загалом задіяли близько ста кораблів, тридцяти е, літаків та двадцяти тисяч особового складу. Литва передала новий пакет військової допомоги Україні. До нього увійшли безпілотники, тепловізори та інше обладнання для потреб зе ес у. Про це повідомили у тамтешньому міністерстві оборони. У відомстві зазначили, що цьогоріч також ще нададуть пе пе о, боєприпаси і засоби боротьби з дронами. Зокрема, передбачена фінансова підтримка української оборонної промисловості. Від початку повномасштабного російського вторгнення Литва передала Україні військової допомоги на майже сімсот п'ятдесят мільйонів євро.
Ми не можемо сповільнювати нашу підтримку України, тому що гарантувати безпеку України означає дбати про нашу власну безпеку. Ми також усунули бюрократичні перешкоди, відтепер підтримка надійде в Україну ще швидше. Довіле Шакалієне, міністерка національної оборони Литви.
Безпілотники атакували російський Смоленськ. Місцеві телеграм-канали повідомляють про приліт по авіаційному заводу. Там здійнялася пожежа, також росіяни публікують відео роботи їхньої пе пе о. Внаслідок падіння уламків дронів у місті сталося кілька пожеж. Деякі будівлі вигоріли вщент, також вночі бавовнило і у Воронезькій області. Там у селищі Лиски дрони знову атакували нафтобазу. Місцеві повідомляють про масштабну пожежу. Постраждалих внаслідок атаки немає, повідомив тамтешній губернатор регіону.
Командиру російських десантників із Пскова, причетних до розстрілів цивільних у Бучі в березні дві тисячі двадцять другого року, оголосили підозру. Йому загрожує довічне ув'язнення. За даними слідства, на рахунку окупанта шістнадцять невинних жертв. Він наказав вести вогонь на ураження по всіх, хто потрапляв в поле зору. Відтак, з п'ятого по дев'яте березня на розі вулиць Вокзальної та Яблонської були вбиті жінки, чоловіки і діти віком від чотирнадцяти до шістдесяти дев'яти років. Люди загинули під час спроби доїхати на роботу, евакуюватися, знайти їжу або дістатися до родичів. Наразі, як зазначили в Національній поліції, ідентифіковано усіх дванадцятьох військовослужбовців, які причетні до вбивств у місті. Усі державні реєстри відновили роботу після російської кібератаки. Про це повідомили в Мін'юсті. Там оприлюднили список баз даних, що вже працюють знову. Водночас у відомстві наголосили, поки ще обмежено доступ до нотаріусів та держреєстрів, до реєстру речових прав та на нерухоме майно. Щодо нього триває актуалізація даних про обтяження майна державними і приватними виконавцями. Також у міністерстві анонсували відновлення доступу до онлайн-послуг на порталі та в застосунку «Дія». І нагадаємо, що росіяни атакували ресурси Мін'юсту дев'ятнадцятого грудня, тоді з міркувань безпеки роботу всіх реєстрів призупинили. Невизнане Придністров'я все-таки погодилось купувати газ у Молдови. Про це заявив тамтешній лідер Вадим Красносельський. З відповідним проханням Тирасполь звернувся до Кишинева наприкінці минулого тижня, а перед цим Красносельський літав до Москви. Нагадаємо, що Україна зупинила транзит російського газу через свою територію з першого січня. Тоді у невизнаному Придністров'ї стався енергетичний колапс. Без тепла залишились приватні і багатоквартирні будинки. Фінський суд заарештував тіньовий танкер Росії. З відповідним проханням до Феміди звертались фінська і естонська компанії. Адже, за їх даними, саме це судно пошкодило чотири електричні і інтернет-кабелі в особистій економічній зоні Фінляндії наприкінці року. Цей інцидент завдав країнам Балтійського моря значної шкоди. Розслідування справи триває, а загальна сума збитків буде уточнена згодом. Екіпаж танкера із двадцяти чотирьох осіб наразі перебуває під арештом. Такими були